Дуже багато було запитань під коментарями в Ютубі. Ось. На рахунок Евольва, як він зварює в пульсі чорний метал. І люди хотіли послухати сам пульс. О, на чорному металі і дабл пульс. На всю потужність, тобто щось таке посереднє. Всю потужність я вставлю, там на СТО я зварював. 200 ампер. Будемо приварювати усилитель. Звичайний пульс 150 ампер. Товщина верхнього матеріалу 8, нижнього 15. Дабл пульс 150 ампер. 150 ампер. Ось. А зараз Кирил зварює 66-го. А йому тут треба зварювати в різних плоскостях.
Да.
Тому він буде зварювати на пульсі і на дабл пульсі. І тут різні в нього. Тут труба профільна, двоєчка, стіночка. Швеллерок там якась шестерка чи п'ятерка, бог його знає.
Ну, пятерка саме мінімальна.
Ага, ну це 10-й швеллер.
Там дальше. Ні, це 65-й.
65.
Це 10-й.
Угу, і там 10-й швеллер. Ось. Підглянемо, як зварює сам пульс, послухаємо звук. Я взяв світлофільтр, масочки і хочемо трошки понаблюдаємо. Зразу говорю, Кирил не професійний зварювальник, це хобі таке в нього. Немає досвіду якраз в цій сфері і не завуальована, головне. От.
Да.
Але протри маску. <laughs>
А що, я все бачу.
Ну, ти бачиш, а я бачу, що я нічого не побачу. Стіночка двоєчка, Кирил каже, це труба профільна.
Оп. Видно було чуть-чуть по руках Кирила, що він побачив, що ми підглядаємо, трошки нервує.
<laughs> Да, я начал уже мандражировать.
Але бачите, які шовчики хороші виходять. Мені подобається, в принципі, сам шов. О.
А я постійно думав, що цей шов поганий.
Зараз.
Чесно.
Який?
Отакий.
Протяжка?
Да, що він не тримає. Це моя особиста думка. Я завжди роблю отак. Ну, я тобі вже пояснював, то якщо ти знімаєш.
Так.
І вам розкажу, що я завжди отак от варю. Отак. І яка б площина не була, я ось так роблю.
Ну це просто йде відхід від електродного зварювання. Нам, коли треба буває щось заповнити, дуже велике таке, о, то також застосовується напівавтоматом коливальні рухи.
Да.
Так. А якщо щось дуже грубе, то просто простим проходом. О. Все, що в нас йде до 6 мм, ми робимо простим проходом.
Мені сподобалось, як я отут поробив. Отут. Прям я аж.
Кирил хоче похвалитися.
Це прям моя гордість.
Каже, мастер, він навіть замальовувати ці шви. <laughs>
Да. Ні, ну що, я покрашу їх.
Є деякі проблеми з нововведенням в апараті, але розкажемо вже потім. Оп!
Є? Я такі квіти. Пробил в конце. Вот дырочки я не умею им заваривать. Прожигаю каждый раз. Ну, важкувато. Ця професія.
О, трошки типу перетягнув.
Включаємо звичайний дабелпульс, тому що там стояв на адвенсі. Дабелпульс. І вибираємо у нас ось. Стоїть Advance, а ми поставимо стандартний дабелпульс. Виходимо, у нас 32 ампера, 3,6 товщина, синергетика показує, зазначено. І от якийсь із тих кутів, я так і не поняв, який.
Цей, оцей. Ну, щоб було і видно нормально, і мені зручно.
Все, прицілюємося. Ось такий наш шовчик вийшов. Зараз секундочку підійду. У мене немає ні стабілізатора, картинка може труситися, вибачайте. І зум там максимальний. Ось такий шовчик. Це дабл пульс звичайний. О. Special режим нам робить імітацію такого луски такої.
Можемо ще раз.
М?
Можна ще раз вернути.
От дивіться, цей шовчик у нас це дабл пульс звичайний. А там поставимо Advance. Advance себе круто на алюмінію показує. Я дивився. А на чорному металі, ну, в принципі, непоганий шовчик. Бачите? А порівняти з цим, фіксуйте собі. Раз. <laughs> І два.
Залишимо трохи Кирила в покої. Хай він там зварює. Бистріше зварить, тому що в нього єдиний вихідний. От на його хобі таке. А сьогодні субота. Що я зварюю? Я зварюю ось рамки. Є креслення. Одна зварена. І ось друга також зварюється. Ті люди, які запитували, для чого такий потрібен стіл, чи ти його використовуєш, це зручний стіл. Зборочний стіл, якщо у вас є якась конструкція і вам потрібно збирати щось, він дуже-дуже облегшує нам працю. Сьогодні маю зварити, доварити їх. Так, і з другої сторони ж також воно обварюється. От ці деталі. Один мінус в ньому є, що він не дешевий. Кусається ціна. І добре також на ньому збирати ось такі кулера. Я частенько їх зварюю. Алюміній вісімка. Тут пластини йдуть. І тут зробив надпил я. Вглубився майже до половини. Ось такими дисками проходився. А для чого? Печу на 230 ампер. Зробити хороший провар. Зробив зарізи. Зараз буду заварювати. І зараз буду зварювати, як зазвичай, ГБЦ. ГБЦ Газелівська я її підготовив до зварювання. Ну і все.
Цілий день, майже цілий день Кирил працював над своїм 66-м.
Да.
Побудова от такого заднього каркаса для кунга. Це нижня платформа буде, це саме головне, що є, це фундамент.
Фундамент, да.
Звідси все буде нарощуватись, починатися. Так, як він хотів попробувати цей Евольве.
І не в заміну своєму, думаю, апарату, але можу після Олександра сказати своє бачення і своє заключення.
Ні, Вольво підходить для алюмінія, якщо розібратися так. Багато хто з вас писав, що хоче послухати пульс. Я додам відео, і там буде пульс на всіх там 200 ампер, яких він видає. Правда, на дабл пульсі, не забувайте, це 160 ампер, тому що йому потрібно рухатися вверх, мати запас оцей пікова 200, і буде постійний ток 160. От, якщо дабл пульс. І от такий чорний метал.
Дуже цікаво мені було зварювати цим апаратом. Сподобалася функція Double Pulse. Це для мене це виправлення помилок. Ти вариш, воно тобі там якось там. Я на звук орієнтувався, там низький і високий. Там, да, тобто на один звук я підлаштовуюсь, тому що можна мандражувати, а на інший звук вже треба точечку поставити в конкретному місці.
1 герц там стояв.
Ну, я так бачу для себе, і може, це і неправильно.
Ну це... Ні, це як втік зварювання. Отак я пруток подаю, коли 1 герц ді, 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 ді.
А, ну да, ну я от конкретно так собі робив. Далі на постійному пульсі, да, як там?
На пульсі, коли просто тріщить.
Да, просто на пульсі тріщить, мені це дуже сподобалося. Я сьогодні опанував звичайний шов, ніякою йолочку, а просто рівно. І в деяких місцях прям мені дуже подобається, як лінійний спосіб, да.
Лінійний це називається, тебе видно.
Що скажу насчет апарату в цілому? Я ще не готовий для нього. Кажу, як є. Мені особисто сподобалося, особливо коли Саша мені крутив, налаштовував. Я там точку мені налаштував, там ще щось. Ось так прям good.
Коротше, оператор потрібен.
Ну, на жаль, з апаратом Саша не йде.
В комплекті.
В комплекті, да. В цілому, за такі гроші я ще не готов, тому що в мене немає опыта. Мені треба так, що крутнув і вари, і все. Нічого там більше вникати нікуди не треба.
Звичайна синергетика.
Да, я що мені сподобалося, я виставляв собі там 3 мм, коли варив метал, там 3,6. Коли п'ятірку варив, я ставив 3,6. Коли варив двійку, то я ставив 1,5. І воно само підлаштовувалося, і мені це дуже сподобалося.
Ну, це звичайна синергетика на будь-якому синергетичному апараті. У нас є відблиск, іде.
Да, оця функція синергетика крута.
Так, і зразу це вже налаштовано інженерами, який нам потрібен матеріал. І ми просто задаємо матеріал, щоб приблизно знати. Ну, більшість апаратів це вказано матеріал провару.
Да.
От, я не можу точності сказати, як тут, але матеріал провару. Коли поставити, якщо трійку і зварювати ним трійку навіть цим апаратом, все одно можна перепекти. Тому що <clears throat> зазначають сам провар. Тобто від самого верха матеріалу і корня матеріалу має бути провар. Тому завжди загалом люди відштовхуються і ставлять трішки менше, щоб себе обезпечити і не наробити дюр, друшлячків.
Да. До сьогоднішнього дня в мене були мислі купити його або щось подібне. До вечора я прийняв рішення, що поки що ні. Я ще не готовий. Коли в мене алюміній з'явиться, то, скоріш за все, так і буде, що я його придбаю. Але ж я не зварювальник.
Дивіться, на рахунок ще Evolve, зараз пішло оновлення. На апараті пішло оновлення, чого він не буде зручний для там початківців зразу брати, то ми можемо зварювати лише на міксах.
А, кстати, да.
Це аргон, змішаний з вуглекислотою в певній процентності. А чисто вуглекислоти, щоб нам щось здешевити весь процес, на ньому нема. Тому як ці апарати, Evolve серія, вони націлені, і серія 20 Evo, вони націлені на Європу. В Європі не застосовують вуглекислоту для зварювання, а застосовують мікси. Вони так і говорять, зварювальна суміш, тобто мікси. Ось.
Ну, в моєму випадку ми мій балон підключили і нам провар, точніше, Олександру провар не сподобався, і тому він приніс свій мікс.
Так, ми спочатку підключили вуглекислоту, спробували, випалюється кремній, леговані елементи, тобто випалюються, остаються на шву, шов має таку шероховатість, сірість становиться. Мені не дуже сподобалась якість шва, і з-за цього прийшлось притарабанити мікс. І коли поставили мікс, візуально мені вже шви сподобалися. О, як вони виглядають.
Да. А мені було що так, що так однаково. Я нічого не зрозумів, що воно відбувається. Ну, на то я і на цю професію я не навчався. Не знаю, що воно, як воно.
Пульс, що Кирил, він, може, забув розповісти, що Кирил замітив, набагато швидше проходить процес сам зварювання.
А, да. На пульсі прям дуже швидко. Що я не встигаю. І для мене. Я звик, що мій апарат, він там повільно, трошечки, отак от все так розмірено, успіваєш і перекурити, там і щось інше. А в даному випадку пр, і все. Як швейна машинка.
Цей апарат більше підійде, якщо у вас вже є певний стаж в зварюванні, особливо, наприклад, на півавтоматах, ви зварюєте і ви хочете підвисити свою якусь, я не знаю, взяти собі щось більш потужніше.
стати на ступінь вище. Тому що там дуже багато налаштувань різних.
Дуже.
І якщо ви зв'язані з тік зварюванням, не стане якоюсь такою запорукою важкості, щоб переналаштуватися до цього апарата. Вам буде легко, тому що там одна та сама крива на ньому знаходиться. А якщо ви не стикалися з тіговським процесом, вам буде трошки важковато звикнути до цього апарата, там є внутрішнє налаштування. А якщо не лізти зовсім, відняти ті внутрішні налаштування, користуватись синергетикою, лазити по поверхні, ну я думаю, що це ви так повністю не розкриєте для себе цей зварювальний апарат. Зварювальний апарат потрібно розкривати повністю його можливості в різних налаштуваннях, вони для того і створені. Ну, як можна сказати, це більш така професійна версія напівавтомата.
Ну да, треба думати.
Ось.
Реально, треба думати, на собі перевірив. Не для мене. У мене є шви гарні і крепкі. От я маю надію, що мої крепкі. Ну да, той апарат, що мені подобається з такими же функціями, ну, смисл із-за екрана брати немає.
20 євро такий самий апарат, є 160, є 200, там.
А там є таке підлаштування, вот это автоматичне?
Так, є підлаштування, є автоматично, тобто синергетика, і вона показує тобі товщину матеріалу.
А может быть, і той взять? Товщину, може, той взять?
Так. Але це той самий буде апарат, це просто оновлення лінійка, і вона для Європи. Ну.
Ну, я подумаю.
Якщо тобі компанія Jasic зробить знижку, знижка Kyiv Welding це 5-8%.
<laughs>
А якщо зробить якусь особисту знижку, <laughs>
Ну, це треба заслужити.
щоб він був ще доступніший, тоді доцільно. А доцільно чи міняти, ну це так само, як в тебе, наприклад, ось Kia Sportage, і ти візьмеш якийсь оновлений Sportage.
Kia на Kia.
Нове краще, так, бо воно новеньке, там певні якісь ще фішечки є, так само, як ти тут говориш розмір.
Ну, нове краще, да. Ну от мені от за цей розмір, от прям эта штука мені дуже подобається. Тому як я на інтуїтивному, ага, так, туди-сюди. Саша мені два слова сказав, що так, якщо там 5 мм, там той з 2 мм сварюємо з іншою трубою, там десь посередині зійшовся, там плюс-мінус. Я для себе так зрозумів, він іншими словами казав. <laughs>
Просто чи це налаштування отаке, воно коштує ті гроші, тому що ми можемо просто відштовхуватись від стандартних значень 40 ампер на 1 мм холодного металу.
О, а я вже забув.
І ми будемо знати, яку товщину матеріалу нам потрібно зварювати. Всього 40 ампер дається на 1 мм, без різниці, чи це чорний метал, на нержавійці трішки менше, там 37 іде. Так само на алюміній. Ось. Такий. Тобто в нас є двійка, нам потрібно <clears throat> 80, 75, якщо боїтеся, ампер. От, якщо в нас трійка, зрозуміло, 120, 110 ампер.
Так, ну і можна я скажу кое-що?
Будь ласка.
Кому цікава ця машина, як вона будується і як вона їде, переходьте на канал MotorHub. Ось вона назва.
Ссылка буде в описі під відео на канал MotorHub. Круті хлопці. Не тільки Кирил, там є і ще Віталій. От. І є особисто відео Кирила, є особисто відео Віталія. Якщо ви хочете щось кумедне, дивіться з Кирилом відео. Якщо хочете серйозне, брутальне, дивіться з Віталієм.
Да, там цифри інженерії.
<laughs> Так, такий доточний Віталік, дуже доточний. Ну, а ми такі розтяпи.
Є таке.
З вами був канал Kyiv Welding. До зустрічі.
Все, бувайте, бувайте.
Побачимося. Висновок який? <laughs>
Висновок який? Не берем апарат, сильно дорого.
Ми зайшли, подивилися на ціни на Jasic.ua, офіційний магазин, і така сама оновлена версія 160 20 Evo коштує 40 тисяч гривень.
39 900, якщо бути точним.
Так. А Evolve коштує 50 тисяч гривень. Тобто різниця десятка.
Ну да, якщо змінювати апарат, то вже на той і навчатися.
А ось Evolve це зовсім щось інше. Розумієте? Це вже і пульс, і дабелпульс, і всякі налаштування. Так що краще доложити десяточку <laughs> і купити Evolve. От, якщо ви маєте таке, як його, такий намір оновитися, то краще Evolve. Як на мене. Ну, це моя думка. В кожного різна думка. А ось так. <laughs>
А так.
Ціни впливають на мозок. <laughs>